Запрошую вас, хлопчики і дівчатка, на ранкове вітання. Доброго ранку! І знову ранок, новий день. Він сповнений нових ідей. Тож вколо ми мерщій ставаймо. Ранкову зустріч починаймо. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Людям усміхаюся, зичу всім добра. Весняні вітання вам, хлопчики й дівчатка, хай день буде гарним, добрим і продуктивним.